Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Загроза обстрілів на цьому тижні з першого липня. Київ. Так, звичайно, тривоги постійні, ПВОшки працюють, і загроза, да, обстрілу так є. Київ очікує допомогу, очікує, чи прийде, чи повинна прийти ось-ось щодо захисту міста, захисту міста або якоїсь конкретно споруди. Ось так, це Київ. Харків. З першого липня Харків. Загроза обстрілів від ворога. Як це цікаво. Ну, так, тут кажуть про ПВО, нам кажуть про підлість ворогів і так далі. Все це кажуть про обстріли, розумієте, тут підлість і обстріли, тобто щось може бути неочікувано, неочікуване попадання, або не вектор, да, направлення і так далі. Тобто тут щось буде. Але що може привести до вибухів, таких ураження вибухів на цьому тижні. Я потім додатково поясню дещо. От і у Києва, і у Харкова зараз з'являються однакові карти, можна сказати. Так, Дніпро на цьому тижні з першого липня загроза обстрілів. Ви знаєте, що цікаво? Не дивлячись на те, що от Дніпро, Харків, Київ є загроза, а Київ і Харків показала, навіть по Дніпру зараз ми не бачимо, але все рівно от загальна, загальна карта е, каже про те, що це буде набагато спокійніше, навіть якщо там будуть, да, літачки літати, дрони і так далі. Тут стримання йде, стримання ворога. Е, всі ці три карти на три міста розповідають про те, що щось буде стримувати чи збільшення, збільшення людей по захисту великих міст, чи якась додасться ще щось, я не знаю, нові споруди, машини по захисту міст. Але тут що, те, щось те, що буде стримувати ворога. Да, поки що тимчасово, але все ж таки і Дніпро також буде вирішуватися питання, питання по захисту міста або кордонів, по захисту кордонів, де є, скажімо так, величезні плеші.
Величезні плеші. Буде питання підніматися це з приводу цих, цієї теми, що недостатньо, недостатньо. Ось. Ну, от боюсь, що так і будуть буксувати знову хтось із головних фігур. Не обов'язково це саме мер міста. Це може бути іще вище по рангу або впливовіше по рангу. Ось так. Ну, а щодо загрози, бачите, вирішили карти поговорити на іншу тему. Дніпро, загроза вибухів, обстрілів Дніпро на цьому тижні. З сьогоднішнього дня на цьому тижні. Тривога, кажуть, постійно, загроза є обстрілів. Теж може бути якась висока споруда, можуть бути жертви. Що, ви розумієте, тут я навіть, да, це ми кажемо про Дніпро, але от відчуття у мене, що мова йде про щось більш глобальніше, або споруда, яка буде, від якої залежить декілька міст, чи областей, чи обласних місць, або щось дуже важливе і таємне. Коротше, будьте начеку, будьте уважними, і тут можливі жертви також. Тут треба вухо востро тримати. Кривий Ріг. Кривий Ріг. На цьому тижні з першого липня чи є загроза обстрілів, вибухів і так далі. Так, є, тут кажуть, все є. Страху багато людей. Дивіться, зараз іде мова про плін. Знаєте, ті ж яйця з боку вітру, так би мовити. Те ж саме. Значить, не можна збиратися, не збирайтеся там, де людей багато збираються, будьте обережними. Нам тут знову кажуть, що об'єкт може бути новий об'єкт, новий, новий обраний об'єкт для, для ворога. В даному випадку карта повішений, підвішений може означати і жертви також. Да, загроза обстрілів велика, ну тут про новий об'єкт нерухомості. Новий. І ще раз, не збиратися. Як тільки тривога, виходити з магазинів, з центрів, з ринку, банків і так далі. Ну, все рівно, у мене таке відчуття, що щось буде об'єднувати це, розумієте? Світло, може, можливо, по світлу, щось пов'язане з електроенергією. Щось намічається. Так. Одеса. Місто Одеса. Загроза на цьому тижні з першого липня. Загроза обстрілів від ворога і Яка може бути загроза? Так, так, ну, знову трещить тривога. Нам кажуть карти, що якась картинка буде повторюватися. От, мов, так, як раніше було, печалька буде, обстріл буде, неодноразовий обстріл буде, або, скажімо так, з декількох місць, з декількох направлень і так далі. Ось так. Знову ворог каже про підлість якусь, знову карти кажуть про ворожу підлість. Так, що будьте дуже уважні. Звичайно, тут є можливість того, що будуть велику кількість збивати, якби перекривати можливість долітати до цілі. Ось так. Спочатку, і ще може бути така картина, спочатку вилітають, потім звучить тривога. Ну, я маю на увазі з запізненням. Е, да. Загроза може бути знову там, де, ну, люди, будинки. Ось, звичайно, теж якась споруда важлива. І може також бути житлова будівля. Львів на цьому тижні. У <clears throat> мене сьогодні відчуття було таке, що перед чимось, от, от щось замирає, знаєте, повітря завмирає, як перед чимось. Це вже просто не перший раз, це вже другий рік, я так відчуваю. Так що треба бути уважними. Львів, загроза з першого липня на цьому тижні, ну, сім-десять днів, мабуть, так все рівно. Є. Є. На саме місто. Мова, тут кажуть, на саме місто випали карти. Бачите, на саме місто. Тут мова не про якісь об'єкти, а просто ось летить. Просто летить. Єдине, що можуть ворога стримувати, це, ну, П В О. П В О, яке буде просто буквально ловити це все. Івано-Франківщина, Івано-Франківськ, Івано-Франківщина, загроза, димок, димок в повітрі. Що це таке димок в повітрі? О, бачите? Бля. Ха. А, дивіться, нам зараз карти кажуть, <laughs> димок в повітрі, кажуть про те, що через деякий час, через деякий час може дійти, долетіти, відкритися щось, що Боже, Боже може стримувати. Тобто воно щось може летіти, але ось, да, отут, але ем, якби будуть намагатися заздалегідь зупиняти це все, П В О, саме ті, хто збивають. Або те, що в повітря летить, літаки. Смертю пахнуть. Взагалі смертю пахне. От я зараз бачу, якби от Івано-Франківськ написано, і от димок, як ото клубінь, знаєте, як людина палить, і цей клубні такі пускає, і отак от іще не в саме місто, а от перед містом так пух, якось так, пузирьок такий.
Так. Суми. Суми. Загроза обстрілів цьому, на цьому тижні Суми. Тут, нам, мабуть, нема чого дивитися. Земля, Суми. Стримують, звичайно. А чи буде? Ну, тут все каже про те, що ворог починає обирати іще нові нерухомості. Нові будуть бити і по новим цілям, скажімо так, обирати. Чи вдасться стримувати ворога? Ну, прямо, знаєте, буде вдаватися стримувати, звичайно, але дуже важко. Вже втомлені воїни і важко стримувати. Бо все йде за планом. Дивіться. Все йде за встановленим планом висотних господ. Ось так. Так що, начебто всі міста сказала. Полтава. Полтава, Кременчук, такі міста. Полтава на цьому тижні, першого липня. Загроза від ворога. Обстріли, небезпека. Яка небезпека можлива? Щось. Слухайте, ви бачите, що в принципі тенденція однакова йде. Загроза обстрілів є, так, летіти буде щось. Ой, е, я хочу сказати, що е, тенденція якась однакова. Щось іде. Щось рухається, щось скоро наближається. Це, це наближається, це наближається, ця подія. Вона буде якось змінювати событійний, событійний ряд. От все змінюється. Воно вже запущено, але вже ось-ось. Коротше, треба бути дуже уважним. Загроза обстрілів є, і тут ще кажуть нам карти про те, що той, ті події, які будуть змінювати хід взагалі дій в майбутньому, вони заплановані. І тут треба нам пройти їх, якби от, от як нікуди. Ти від цього, ну нікуди. Кременчук на цьому тижні. Кременчук на цьому тижні. першого липня загроза, негатив від ворога. Втомлене місто ми бачимо. Так, значить, увага. Я ще раз підкреслю, щось іде однаково. Або напад по всій Україні почнеться знову. Ось нові, по всіх містах, майже по всіх містах, починають обирати нові цілі. Або нові цілі, або от куди летить, туди летить. Ось так. Но ці нові цілі в багатьох містах, в великих містах, будуть обрані спеціально. Це може бути великі, серйозні цілі.
які приховані і так далі. Тобто обрані, обрані. На цьому тижні, звичайно, дорогі українці, плюс-мінус, там це не обов'язково сім днів, це може бути вісім днів, да, плюс-мінус, я кажу, в цьому періоді. Так що будьте, будемо уважні, прислуховуватися і так далі. Отже, ще додам до того, що, що ви писали в предыдущому, під, під минулому відео, що робити, з чого почати і так далі. Що робити? І ще раз, п'ятдесятий раз вам кажу, є у додатку, в, в окремій папці плейлист «Допоможи собі сам», є практика з родом. Будь ласка, робіть її постійно. Можна трошки переробляти в проханнях. Якщо у вас військові, ви читаєте. Якщо в небезпечному місці, ви читаєте, ви робите, не будете робити, лінуватися, і ще якась причина, вірю, не вірю, і ще там щось, тоді, ну, ви карабкаєтеся самі. Тут нічого такого немає, робіть те, в що вірите. Якщо думаєте, що якось, ну, боїтеся, але нічого робити не будете, якось воно саме пройде, ну, значить, надійтеся на чудо, чудесне є. Ось так. Я дала декілька практик на початку повномасштабної війни з надією, що ви зможете самостійно себе захищати і своїх рідних. Мами, бабусі, ви ведете і наповнюєте рід. Будь ласка, ох, тут у мене потухло все. Будь ласка, додам, що читайте, тримайте, надавайте через родовий канал захист своїм дітям, онукам і рідним. Дякую за увагу. Пока-пока.